Сьогодні буду консервувати огірочки ВЕРЕС. Цей рецепт мені сподобався найбільше. Замочила я огірки на три години і тепер їх обрізаю. Підготувала цибульку, морковку, кріп, зрізала лілію і створила собі приємну робочу атмосферу. Роблю огірочки в півлітрові баночки, мені так дуже зручно, тому що літрову банку ми не з'їдаємо. На дно кожної баночки кладемо три-чотири кружечки цибульки та три-чотири кружечка морковки і суцвіття кропу. Також додаємо декілька перців чорних та духмяних і гарненько вкладаємо в баночки наші огірочки. Будемо готувати маринад. Нам потрібно півтора літра води, пів літра оцту, двісті п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам солі та дві чайної ложки сухої гірчиці в зернах. Все це потрібно закип'ятити. Одразу скажу, що у мене навіть маринад ще залишився. Консервувала я шість півлітрових баночок. Огірочки потрібно стерилізувати п'ять-десять хвилин, допоки вони не змінять кольору. Дивіться, які красунчики на наступний день у нас уже в баночках. Ну, дуже вони мені смачненькі.